Представник нашої рівенської організації, яка дуже багато зробила для розбудови партії.
Чому ми тут зібрались сьогодні? Невже в нас немає в кожного якихось своїх справ? Невже нам немає що робити, як ходити на мітинги, ходити на акції? Та зібрались ми тут тому, що ми є небайдужими активними людьми, тому що нам не байдужа доля країни, нам не байдужа доля простих людей. Зібрались ми ще тому, що наша влада бездіяльна. Якщо вона щось і планує, то щось таке, те, що не налазить на голову, це ті рішення, які вона планує ввести в життя, це ті рішення, проти яких ми сьогодні протестуємо.
І на сьогоднішній день, якщо з вчителів зняти 60% преміальної надбавки, то я можу сказати, ну, як батько трьох дітей, наприклад, я не хочу, ну, що вчитель з заробітною платньою на ці гроші навіть не зможе не то, що прожити, вижити, навіть на те, щоб забезпечити родину продуктами. Це стосовно вчителів.
Треба показати людям, що нова влада справді нова за суттю, що в цій країні інше ставлення до громадян, що в цій країні інші суди, що в цій країні інші правоохоронні органи, що тут можна жити і пишатися цією країною. Перший крок для цього – це наші 4 законопроекти. 4 законопроекти, антиолігархічний пакет законів, який змінює систему бюджетування України і наповнює бюджет за рахунок олігархів, а також дозволяє провести повномасштабні реформи в країні. Але ми знаємо, що ці реформи неможливі без участі громадян.
Тобто, дивлячись на цей бюджет, ми можемо сказати, що податок, вірніше, податкова пільга для олігархів поки що не скасовується. Друге, коли ми говоримо про те, що ми вимагали, це наш законопроект 1491, збільшити рентну плату на нафту, то також ми бачимо в бюджеті 2015 року, що в порівнянні з 2014 роком, коли ми від видобування нафти мали отримати 6 мільярдів гривень, у 2015 році планується отримати 5 мільярдів гривень, тобто на 1 мільярд менше, замість того, щоб отримувати більше прибутків за рахунок підвищення ренти на нафту. Ми мали би отримати плюс 7 мільярдів. Станом на те, що ми зараз бачимо в проєкті бюджету, це також не враховано.
Взагалі хтось бачили держбюджет? Чому ви не бачите? Тому що знов від нас його приховують. Нам варто з вами сказати: досить приховування, так? Давайте всім разом: досить! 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 Досить!
Тому що основна проблема українського бюджету не в тому, що він маленький, а в тому, що його розкрадають. Пройшов рік. Чи знаєте ви хоч одного корупціонера, який опинився за ґратами? Чи знаєте ви хоч одну кримінальну справу, порушеного на високопоставленого чиновника? Отам і є наші гроші, отам і є гроші на реформи. Ми, партія «Воля», вимагаємо реформ, але ми вимагаємо, щоб ці реформи були оплачені за рахунок олігархів. Ми вимагаємо почати боротися з корупцією, тому що саме боротьба з корупцією має стати першим кроком до цих реформ. Ми також виступаємо за необхідні непопулярні реформи, але ці непопулярні реформи мають бути для всіх, а не лише для студентів і пенсіонерів. Поки олігархія при владі, цих реформ ніколи не буде.
Мы видим, что тенденция, она идет все время на ухудшение. Промышленность падает, производство, безработица растет, покупательская способность фактически падает. Все это приводит к стагнации экономики. Стагнацию экономики мы все помним в 93-95 году. Гиперинфляция, невозможность работать, остановка производственных предприятий. Если сегодня мы будем сокращать социальные части бюджета, мы приведем к тому, что потребительская способность упадет, это приведет к гиперинфляции и к стагнации. То есть фактически мы хотим продублировать, сегодня наше правительство хочет продублировать ситуацию 93-95 год. Поэтому наша задача сейчас в общем не допустить этой ситуации. И за счет общественного контроля нормальных политических партий, которые сориентированы на позитивный результат, результат позитивный не для каких-то международных инстанций, олигархов, а именно для граждан Украины, нам нужно объединяться совместно и добиваться защиты наших прав.
Ну, ви знаєте, що прожитковий мінімум – це ті кошти, та сума, від якої відраховуються потім всі соціальні витрати. Так от на наступний рік прожитковий мінімум на одну особу становить 1176 гривень. Це ті кошти, на які мінімально необхідно прожити на місяць. А мінімальна зарплата, знаєте, скільки встановлюється? А мінімальна зарплата стає 1218 гривень. Ну, по суті, прожитковий мінімум і мінімальна зарплата одне і те саме. Хочу зауважити, що кілька років тому, коли курс української валюти був дещо інший, мінімальний прожитковий мінімум був фактично той самий, близько 900 гривень.
Але все змінилося, ціни підвищились, а прожитковий мінімум фактично залишається той самий. Тому ми вже зараз бачимо з цього попереднього розгляду, що бюджет, він є антисоціальним. Ми поки що не побачили бюджету жодних натяків на те, що змінюється податкова база. Жодних натяків ми не почули з парламенту, що вони ініціюють законопроекти, які зможуть вдарити по кишені олігархів і поламати монополії. Ми лише бачимо поки що урізання соціальних витрат. І це є неприпустимо. Зараз вони там обговорюють закони, які до бюджету мають мало відношення. Вони зараз говорять про посилення повноважень для РНБО. Вони говорять зараз про поділ посад. Вони не говорять про зміну системи. І тому ми є тут. І ми тут будемо доти і вимагати від влади доти, поки вони не почнуть змінювати систему. Цей бюджет мав би бути розглянутий прозоро і чесно. Цей бюджет мав би бути розглянутий за участю громадськості. Цей бюджет мав бути залучений, до його розробки мали би залучені бути фахівці, експерти. Він мав би бути обговорений, а потім уже винесений на розгляд. Але ми бачимо цю пачку паперу, ми бачимо низькі соціальні показники, і вони хочуть цей бюджет ухвалити швидко, за сьогодні, за завтра, максимум до Нового року. І ми отримаємо знову країну, в якій не змінюється система. Але ми все одно цю країну змінимо, бо ми і тут, і ми маємо на це волю. Слава Україні!